Символізм та символічність. Насправді у футболі вони відіграють дуже і дуже велику роль. вісімнадцятого березня, у цей день ми офіційно розпочали свою нову історію. У цей день ми провели кубок серед батьків ДЮФА «Динамо Львів». І вісімнадцяте квітня, рівно місяць часу минув з того моменту, як ми оголосили про зміни. І сьогодні ми підписуємо договір про співпрацю із ДЮФШ ФК «Львів». У цьому випуску ми, власне, якраз розповімо вам про те, як відбувалася ось ця угода, про те, що думають учасники, власне, цієї кооперації. Ну і сподіваємося, вам буде цікаво. Одразу ж нагадаємо вам, що потрібно ставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал, обов'язково ставити дзвіночок, аби він задзвенів саме у той момент, коли потрібно, і ви зрозуміли, що у нас з'явилося нове відео на каналі. Мене звати Володимир Дидик, прес-аташе ДЮФА «Динамо Львів», і ми розпочинаємо. Як ми вже раніше і зазначали, одним із найважливіших чинників у плані становлення динамівського, власне, футболіста є динамівська самоідентифікація. Власне, тому одним із перших завдань було брендування усіх наших локацій у відповідні синьо-білі кольори, у відповідну динамівську символіку. І, власне, зараз ми вам демонструємо її дуже гарно. От ми забрендували наші локації. Ви, думаю, самі вже невдовзі у цьому переконаєтесь, коли відвідаєте тренування ваших дітей або ж просто прийдете з друзями сюди на динамівські майданчики пограти у футбол, у своє задоволення. Таким от чином ми наших дітей готуємо до розуміння, що вони є динамівці, вони вже відтепер мають підтримку. «Динамо» – це сім'я, і, власне, із цієї сім'ї надалі будуть виходити дуже хороші, видатні ось такі от гравці, яких, своєю чергою, вже відтепер на ранніх стадіях підтримуємо неабияк. Найбільша конкретика стосовно подальшої співпраці відбувається якраз за цими дверима у цей момент. Там спікери говорять, як вони бачать спільне майбутнє, як вони бачать спільний розвиток обох шкіл, і ДЮФА «Динамо Львів», і ДЮФШ ФК «Львів». Давайте також і ми подивимося, про що вони говорять, трішки туди за лаштунки зануримося, і для того, аби вас ввести в курс справи, і для того, аби надалі ми усі розуміли, у якому напрямку воно все розгортатиметься.
Роман Євгенович, ось ця співпраця «Динамо» і школа еф ка Львова, так, яку користь вона може принести, на вашу думку?
В нинішній час, яка зараз ситуація в Україні, любе об'єднання шкіли до співпраці, воно несе певний позитив і, і певний прогрес для нашої школи і для школи «Динамо». У вас молодий колектив, у нас молоді хлопці. І обміном досвідом дуже важливо для наших шкіл і на благо наших дітей, яких в нас багато, і у вас є, дай Бог, буде ще більше. У нас зараз нормальна співпраця з, з Романом Синявським, тому я думаю, ця співпраця буде тільки збільшуватись. Я думаю, воно дасть тільки на благо нашого львівського і українського футболу.
Е, сьогодні була підписана угода про співпрацю вже офіційно між школою футбольного клубу «Львів» та ДЮФА «Динамо Львів». Е, яка користь із цього буде для динамівців, власне, на вашу думку?
Вони грають в еліт-лізі, ми в першій лізі України. І, відповідно, ті діти, які в нас є на лідерських позиціях, вони будуть там попадати в склад, наприклад, набиратися досвіду ігрового на, на вищому рівні. Ті діти, які в них не попадають, вони будуть приходити сюди і, можливо, ставати тут лідерами. І то має бути така пересортиця футболістів для їхнього же блага, для того, щоб діти не застоювалися. Ми не зацікавлені в тому, щоб затримувати дітей в той чи інший момент. Тільки та дитина показує, вона е, готова грати на чуть вищому рівні, їй треба давати шанс. Ну, от це основна, основна позиція, яка має бути між тренерами для розвитку дітей.
Е, у плані взаємовідносин між тренерами, як конкретно буде налагоджена ось ця от співпраця, чи ви бачите, як це все відбуватиметься?
Однозначно бачимо позитив цій співпраці, будемо обмінюватися досвідом. Вже ми маємо тісні дружні стосунки, а так вони будуть формалізовані і можна буде передавати свій досвід, брати досвід тренерського складу «Динамо» Львова, обмінюватися ідеями, баченнями. Це тільки перспектива хороша. В першу чергу відмітив для себе і для нашого клубу той такий ентузіазм, багато ідей нових, вони легко втілюються. І це також нас стимулює.
Ну, дійсно, це визначна подія для нас, для нашого клубу, тому що ми е, вже почали нарешті прогресувати. Нарешті почались позитивні зміни в плані інфраструктури, в плані співпраці з такими е, великими клубами. Це буде в першу чергу нам на руку в плані того, що буде порядок, тому що були деякі моменти, коли дітей десь там домовлялися з нашими батьками, з дітьми безпосередньо, і це відбувалось трошки неприємно. Зараз це буде вже все вдосконалено і, відповідно, перше ми будемо співпрацювати з еф ка Львовом, а далі вже з іншими клубами. еф ка Львів досвідченіший в плані і тренерського складу, і керівної ланки. Вони на даний момент їхня перша команда грає в прем'єр-лізі, тому завжди приємно вчитися в сильніших наставників за себе, підчерпувати в них, брати якісь позитивні моменти для себе.
Дуже, дуже хороший крок, як і для нашої школи, так і для школи «Динамо Львів», тому що в майбутньому таким командам, як наша, яка акцентує увагу на львівських вихованцях, дуже тяжко знаходити якісь резерви. І така хороша школа, як «Динамо Львів», яка вже відома не лише в Львівській області, а й в Україні, буде давати змогу відбирати в них кращих дітей до себе, підсилювати свої команди. Також, якщо десь хлопчикам нашим не буде щось получатися, завжди в них буде місце, де вони зможуть надалі покращити свою майстерність і завжди вернутися до нас в свій рідний клуб, футбольний клуб «Львів». Тому я вважаю, що це дуже-дуже хороший крок для обох клубів. Виділив би, що «Динамо Львів» активно розвивається інфраструктура, активно розвивається тренерський штаб, збагачується кадрами хорошими, тренера намагаються вчитися, навчаються, з деякими на постійному контакті тримаємо контакт. Тому я вважаю, що і в цій, в цій, в кожної команди є чому повчитися, особливо в такої команди, як «Динамо».
Якщо коротко підсумовувати, насправді ось ця співпраця між ДЮФА «Динамо» Львів та ДЮФШ еф ка Львів вона має бути взаємно корисною для обох структур. Сподіваємося, що якомога більше молодих гравців себе віднайдуть. Сподіваємося, вони зреалізують себе як професійні виконавці. Власне, із цією метою якраз і було підписано ось цю угоду. Вам, шановні друзі, залишається лише уважно стежити за усім тим, що відбуватиметься довкола. Ми якраз маємо на меті вам усе це продемонструвати. Власне, тому ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, чекайте нових випусків і до нових зустрічей на футбольних полях під мирним українським небом.